Привіт усім! Школа Free In Talk на зв'язку, і у сьогоднішньому відео ми вивчаємо 5 дієслів, які допоможуть вам краще висловлювати свої думки польською. Продовжуємо дивитися. Перше дієслово, але почекайте, перед тим, як йти навчатися, я вас попрошу підписатись на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Лайкніть це відео, якщо воно вам сподобається, а в коментарях пишіть свої враження і теми наступних моїх відео, які вас цікавлять. А я обов'язково зніму на цю тему наступне відео. І вже наше перше дієслово – це усвідомлювати. Як би ми це сказали польською? Можливо, хтось вже з вас знає, а якщо не знаєте, то польською ми це перекладемо як zdawać sobie sprawę. Zdawać sobie sprawę. З чогось, так? Відповідно, пам'ятаєте, щоб до дієслова завжди вивчати також доконану форму. Усвідомити. Ми це скажемо zdać sobie sprawę. Zdać sobie sprawę. І, як завжди, використовуємо це у контексті. Перший наш приклад виглядає так. Zdałam sobie sprawę, że muszę zmienić swoje nawyki. Zdałam sobie sprawę, że muszę zmienić swoje nawyki. Це означає, що я усвідомила, що я мушу змінити свої звички. Так, навики – це звички. Ще один приклад. Nie wszyscy zdają sobie sprawę z powagi sytuacji. Nie wszyscy zdają sobie sprawę z powagi sytuacji. Маємо у цьому реченні, окрім нашого дієслова «zdawać sobie sprawę», також класне слово «повага». Давайте перекладемо це речення. Отже, не wszyscy zdają sobie sprawę, тобто не всі усвідомлюють, як бачите, в українській мові ми маємо одне дієслово «усвідомлювати», а в польській мові це «zdawać sobie sprawę», три слова. З поваги ситуації, тобто не всі усвідомлюють серйозність ситуації. Повага перекладаємо як серйозність. І третій приклад. Ona w końcu zaczęła zdawać sobie sprawę ze swoich błędów. Ona w końcu zaczęła zdawać sobie sprawę ze swoich błędów. І перекладемо це як «вона нарешті почала усвідомлювати свої помилки». На що я ще вам хочу тут звернути увагу? На те, як ми будуємо речення з цим «zdawać sobie sprawę». В українській мові ми кажемо усвідомлювати щось, усвідомлювати помилки, усвідомлювати серйозність ситуації, так? А в польській мові це zdawać sobie sprawę z czegoś, так? Zdawać sobie sprawę z powagi sytuacji.
Zdawać sobie sprawę ze swoich błędów. Ось на цю конструкцію варто звернути увагу. А зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами навчимося розмовляти польською, розуміти її граматику, здобудемо впевненість і взагалі навчимося впевнено почувати себе в Польщі серед поляків. Всі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео, обов'язково туди забігайте. Все, що вам потрібно, це заповнити форму на сайті, і з вами зв'яжеться наш куратор, який проконсультує вас, запросить на безкоштовний пробний урок і взагалі складе план вашого навчання. Не забувайте, що у нашій школі також є індивідуальні уроки, розмовні клуби. Ну і крім польської мови, ми також навчаємо інших іноземних мов, тому якщо ви або ваші рідні шукають курси з вивчення іноземних мов, то запрошую. Усі деталі залишаю в описі до цього відео, а ми йдемо далі вивчати польські дієслова. Наступне наше дієслово – це бути на слуху, бути в новинах. Як би ви це переклали польською? Даю вам 3 секунди, щоб ви подумали. І ми можемо це перекласти як «być na tapecie». Być na tapecie, тобто бути на слуху. Використовуємо. Wojna w Ukrainie jest na tapecie na całym świecie. Wojna w Ukrainie jest na tapecie na całym świecie. Перекладаємо це як «війна в Україні є на слуху у цілому світі». Тобто «być na tapecie» – бути на слуху. Наступний приклад. Ten film jest teraz na tapecie wśród młodzieży. Ten film jest teraz na tapecie wśród młodzieży. Тобто цей фільм є зараз на слуху серед молоді. Wśród młodzieży – серед молоді. І третій наш приклад, щоб краще вам це запам'яталося, стараємося завжди загалом, згідно з такими дослідженнями, нам потрібно використати, почути, прочитати нове слово 12 разів. Я вам сьогодні пропоную 3 рази, а далі маю надію, що ви будете мати стичність з językiem polskim і вже самостійно кількість разів, щоб це слова вам запам'ятовувались, зустрінете. Отже, наш третій приклад. Nowa piosenka tej artystki znów jest na tapecie w radiu. Nowa piosenka tej artystki znów jest na tapecie w radiu. Тобто нова пісня цієї співачки знову є на слуху на радіо. Зверніть увагу, що у польській мові слові радіо змінюється, і ми кажемо в радіо, тобто на радіо. Отже, наше друге дієслово – це бути на слуху, і ми це польською перекладаємо як być na tapecie. Пішли далі. Третє наше дієслово – це поставити на чомусь хрест. Як ми це скажемо польською? Поставити на чомусь хрест.
Дуже подібно поляки кажуть поставити на чомусь хрестик, так? Czyli postawić krzyżyk na czymś. Postawić krzyżyk. Krzyżyk – це у нас хрестик. Використовуємо. W końcu postawiłam krzyżyk na tej umowie. W końcu postawiłam krzyżyk na tej umowie. Наприклад, ви якийсь договір хотіли укласти, але в кінцевому результаті поставили на ньому хрест. Умова – це договір. W końcu postawiłam krzyżyk na tej umowie. В кінцевому результаті я поставила хрест на цій умові, на цьому договорі. Далі. Trzeba postawić krzyżyk na przeszłości, by iść dalej. Trzeba postawić krzyżyk na przeszłości, by iść dalej. Тобто треба поставити хрест на минулому, щоб іти далі. І останній приклад. Postawiłam krzyżyk na starych nawykach i zaczęłam żyć zdrowo. Postawiłam krzyżyk na starych nawykach i zaczęłam żyć zdrowo. Тобто я поставила хрест на старих звичках. Слово навик ви вже знаєте, бо сьогодні було це звичка. Я поставила хрест на старих звичках і почала жити здорово. Отже, коли вам потрібно буде сказати поставити хрест на чомусь, ми в польській мові кажемо postawić krzyżyk na czymś. Наступне наше дієслово – це дати голосніше. Наприклад, дати голосніше музику, дати голосніше телевізор, дати голосніше новини і так далі. В українській мові, як бачите, ми використовуємо два слова – дати голосніше. У польській мові це буде podgłośnić. Хто уважно слідкує за нашими відео на каналі, я вже про це слово вам розповідала, але в інстаграмі попалось таке повідомлення від когось з вас, хтось запитав, як це сказати польською, тому вирішила нагадати нам, що дати голосніше – це podgłośnić. І використовуємо у реченнях. Musiałam podgłośnić, bo nic nie słyszałam. Musiałam podgłośnić, bo nic nie słyszałam. Їдете ви, наприклад, у машині, так, який по не дуже добрій дорозі, і кажете «musiałam podgłośnić, bo nie słyszałam». Тобто я мусила дати голосніше, бо не чула. Наступне, коли ми хочемо когось попросити, ти можеш дати голосніше? Можеш podgłośnić? Можеш podgłośnić? Так, ти можеш дати голосніше. Або коли ми так використовуємо безпосередньо наказовий спосіб і кажемо podgłośnij, bo nic nie słyszę. Podgłośnij, bo nic nie słyszę. Так, дай голосніше, бо я нічого не чую. Тільки пам'ятаємо, що такі безпосередні наказові форми типу podgłośnij, подай, дай ми використовуємо з людьми, з якими ми є в таких дружніх стосунках, ми справді близькі, щоб це просто не звучало грубо. Якщо ж ми з людьми трошки маємо більшу дистанцію, вони старші, чи за віком, чи за позицією, або ви просто так не є дуже добре знайомі, то найкраще наказувати, <laughs> так, чи просити про щось через слово «proszę». Proszę podgłośnić, bo nie za bardzo słyszę. Так можна, наприклад, сказати своїй колезі на роботі, якщо ви в таких більш формальних стосунках. Дайте, будь ласка, голосніше, бо я нічого не чую. Зовсім недавно розпочався новий рік, і я маю надію, що ви наводите порядок в своїх будинках, і нам потрібно буде таке дієслово, як викинути непотрібні речі, або навести порядок, або ми ще інколи кажемо розбарахолити. Як це сказати польською? Так, викинути непотрібні речі, навести порядок, розбарахолити. В польській є таке класне слово, одне, яке варто запам'ятати, і воно звучить odgracić. Odgracić. І це означає позбутися всього зайвого, викинути непотрібні речі. Наприклад, на Ютубі дуже часто ви можете знайти або в журналах статті під назвою «Як skutecznie odgracić dom». Як skutecznie odgracić dom, тобто як ефективно викинути, почистити, розбарахолити свій дім. Тут я думаю, що вам варто також запам'ятати таку форму, як розбарахолений дім, так, odgracony dom. Odgracony dom. Якщо ми захочемо сказати, там розбарахолена кімната, так, тобто в кімнаті, де нема ніяких зайвих речей, бо ви вже там все поприбирали, то ми скажемо odgracony pokój. Так, odgracony pokój. Якщо ви поприбирали, наприклад, на якомусь стелажі, так, чи на полиці, то теж використовуємо odgracona półka, odgracona szuflada, odgracony regał і так далі. Отже, запам'ятовуємо слово odgracić – розбарахолити. Ось і все. Наших 5 дієслів є у кишені. Давайте невеличку зробимо перевірку. Я знаю, що ви любите, коли я вас запитую слова, тому швиденько по них пройдемося, бліц опитування. Як ми скажемо поставити на чомусь хрестик? Postawić krzyżyk na czymś. Молодці. Як ви скажете бути на слуху? Być na tapecie. Супер. Усвідомлювати. Зверніть увагу, що це недоконана форма, що робити усвідомлювати. Zdawać sobie sprawę. Супер. Розбарахолювати. Odgracać. Odgracać. Старайтесь повторювати за мною, щоб також тренувати вимову. І останнє слово – це дати голосніше.
Podgłośnić. Podgłośnić. Ось і все, друзі. Маю надію, що ви запам'ятали. Якщо ні, перегляньте це відео ще раз. Не забудьте поділитися ним також зі своїм другом, який вивчає польську мову. І думаю, що на цьому будемо прощатись. Якщо хочете ще раз повторити ці слова, то підпишіться на наш канал у Телеграмі. Посилання на нього я дам в описі до цього відео. Не забудьте, що у нашій школі є також сторінка в Інстаграмі. Запрошую вас туди. Ну і до наступних відео. Чекаю на ваші враження у коментарях від цього відео. Па!